Об'єкт Самарський острів. Монтуємо хвіртку, вихід до води. Така широченна хвіртка, 1,50 м шириною. І тут також ми ставили горизонтальний штакетник. Це у нас розливи Самари, дуже гарне місце. Такий, якщо обзор об'єкта робимо, то починаємо від води. Тут у нас секції горизонтального штакетника і також з іншої сторони декілька секцій. Закривали стовпчики декоративними планками. Ось так оце виглядає. Ось хвіртка. Зашивка хвіртки ламелі пайп 105 мм. І ось ще огорожі ці балконні. Другий, третій поверхи. Так, тут стовпчик ответний стоїть, закріплено. І далі на об'єкті покажу, які ще було роботи зроблено, виконано. По лівій, по правій стороні секції горизонтального штакетного паркану. Шапки на колони цегляні встановили та парапети накрили накривками. Штакетні ці секції комплектували декоративним профілем з верхньою кришкою, також, щоб примикання зробити максимально якісно і акуратно. Ось так от виглядає примикання секції до колони. Замовником було вибрано такий тип зашивки. На фасад ми тут робили вже огорожу пайп. Виглядають зсередини відкатні ворота і хвіртка. Зашивка Pipe High 1, 105 мм висота полочки. Ще додатково прохання було від замовника, пофарбували йому в колір цей ящик металевий для електричних комунікацій.
Ось так от виглядають відкатні ворота з муфтою для регулювання. І ось так от виглядає декоративна накладка на муфту. Тут ось у нас ворота з У-профілем, опорний стовп 120 на 120, фурнітура для такого рішення, плюс такого рішення конструктивного, що не труться ролики об верхню частину воріт, вони сховані у профілі, і якщо там якісь з часом виникають потертості, то вони всі заховані у нас всередині, їх не видно. Цей профіль можна зняти, перефарбувати, якщо потрібно. Нижній уловлювач та верхній уловлювач фарбовані також порошковою фарбою, все в колір. Особливістю також наших воріт є те, що не видно навіть всередині ніяких закльопок, нічого немає, тільки болти, якими кріпиться секція до рами. Зсередини на алюмінієвих кутниках видно закльопочки, ззовні не видно. Ось так от хвіртка виглядає. Комплектація. І ось ззовні, як виглядає фасад, відкатні ворота і хвіртка. Дякую за увагу. Всім пока.